В гетьмані які цноти мають бити. Осьмийнадцять. При том жалосном акті хочу указати, які цноти гетьман повинен мівати. Боязнь Божую первий всього нех міває, а при ней трезвость, чуйность, статечность ховає. Надто чистость, ох, чистость повинен ховати, а гвалтовников її збить сродзе карати. В науці теж воєнной нех буде цвичений, голодом і холодом ти ж призвичаєнний, бо не завше в обозі свіжая волина, добра з саламахою почас кабанина. Німа ж там каплунов, ані тлустих кокошій, німа ж ложок складаних, ні домов хороших. О напоях коштовних там ні помишляй, але на воді, єсли рачиш, переставай. Таким невчасом гетьман мусить навикати, котрий з похвалою хоче воювати. І не трудно такому войску о звитязство, що навикло терпіти такое убоство. Зась що хліба білого з маслом заживає, як німці, такое внет з голоду вмирає. Штося явно в той рочной войні показало, же їх по всіх гостинцях много поздихало. Ба й конь барзо тлустий прудко уставає, гди му жовнір оброку завше не додає. Має ти ж гетьман войску міти справедливость, добрих милувати, злих зась карать за їх злость. Філософ єдин грецький здання своє повів, щоби о менжном гетьмані розумів, рекл же, ліпше єсть міти льва над єленями гетьманом, аніжели єленя над львами. Гетьман глупий сам згине і войско погубить, каждий то з вас признає, же автор не мутить. Гетьманство уряд та крок чому сте зложили з єдного, а другому його полецили? Саме причину ліпше умієте дати, бо о вас шло, я на тот час волю мовчати.
Тиї цноти, гди кождий гетьман буде міти, може найбольшим войском щасливе рядити. Георгій Воронич.